Хочу рівності, та щоб усі мали рівні права, і все було на рівні. Але мої бажання не лишаються словами, я над цим буквально працюю, і над цим працює мій бізнес. Я, Кочнєв Єгор, ще у 2018 році заснував компанію «Лізмарк», яка займається виготовленням та встановленням інклюзивних підйомників. Підйомники для маломобільних верств населення вимагають гнучкості та постійних інженерних вдосконалень. Моя подруга Вероніка допомогла мені зрозуміти, який великий потенціал у нашої компанії і що варто податися на грант від ПУМБ «Жити назустріч». На презентації ми сказали, що зосередимось на маркетингу, і нас почули. ПУМБ вклався в нас, щоб компанія «Лізмарк» підіймала рівень інклюзивності по всій Україні. За грантові кошти від ПУМБ ми купили гідростанції, мотори-редуктори, а також сировину та комплектуючі для наших підйомників. Мені, як колишньому військовому, дуже важливо, що я роблю щось корисне. Хоч трошки, але змінюю світ навколо, роблю його більш доступним та безбар'єрним. Ось що я скажу тим, хто задумується про власну справу. Я не обіцяю, що буде легко. Проте, як сказала одна мудра людина, буде складно, але точно не буде соромно.